Державний прапор – символ нашої української ідентичності, уособлення незламності, хоробрості та доблесті народу, який бореться за волю та свободу. Під синьо-жовтим стягом наші воїни сьогодні у важких боях проти російських загарбників, аби наші діти та внуки мали мирне майбутнє. Дякуємо усім захисникам та захисницям, що зберегли український прапор у найскладніші часи і продовжують наближати той день, коли жовто-блакитні кольори замайорять над всіма визволеними українськими містами та селами. З Днем Державного прапора України!
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право.